Як повідомив президент Зеленський, вісім безпілотників атакували Польщу цієї ночі, і, власне кажучи, були вночі повідомлення від моніторингових ініціатив про те, що безпілотники атакували Польщу, перетинали державний кордон України і Польщі, опинялися вже у повітряному просторі Польщі в кілька груп, в кілька хвиль це відбувалося. Зеленський про вісім згадав, щонайменше, це, очевидно, мінімальна оцінка. Вночі от моніторингові місії писали про те, що таких дронів було більше, там в одній групі лише десять шахедів було запеленговано, зафіксовано. В районі міста Люблін і Замостя, двох міст польського сходу, сходу Польщі, не були зафіксовані ці безпілотники. У Любліні зупиняли роботу аеропорту. Крім того, частина російських шахедів повернула на південь в напрямку Жешова. А в Жешові, як відомо, розташоване, знаходиться велике летовище, великий аеродром, який обслуговує, зокрема, постачання різноманітних вантажів і зброї для України. Це великий транспортний хаб, це всім відомо.